Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні у Віктора Миколаївича Коваленка і приводом мого приходу, анонсованим уже на сьогодні, це евакуація. Віктор Миколайович, ми не можемо не говорити людям правду про небезпеку, яка сьогодні загрожує частині нашої громади. Що робиться керівництвом громади для того, щоб евакуація була якомога спланованішою, безпечнішою і дала результат не такий, як було в Вовчанську? Тому що зараз, коли ми дивимося, що там було, це просто жах якийсь.
Доброго дня, шановні земляки. Дійсно, зараз іде активна робота щодо можливого наступу російських військ. Можливого наступу, зверніть увагу на це. Тому ми повинні підготуватися до цих дій, поінформувати населення, особливо це прикордонні території. І вчора, і сьогодні проведені певні наради з старостами. Інформація буде доведена і доводиться головам вуличних комітетів. Як ми бачимо по досвіду наступу на Липці і на Вовчанськ, головне завдання ворога – це захоплення, як скажемо, і створення сірих зон. Тобто, але перед тим, коли йде наступ, йде масований обстріл артилерією, кабами територій, які планується захоплювати ворогом. Ми самі розуміємо, знаємо про те, що вже такі колони, як були в 22-му році, вже такого не буде. Ідуть штурмові групи під прикриттям вогню, і я закликаю, перш за все, мешканців прикордонних територій зробити певні висновки і обов'язково в рамках на сьогодні, поки не пізно, можливо, виїхати з прикордоння. Я не кажу, що це на весь термін, це може бути місяць, півтора місяця, але на сьогодні дуже-дуже небезпечна ситуація. І самі знаєте, що ворог не церемониться. Вони, на жаль, вбивають наших українців. Вони створюють, вони зрівнюють усе, що стосується сірої зони. Ми це бачимо і по Липцях, і по Вовчанку. От давайте ми з вами краще підготуємося, зробимо певні висновки і щоб не було жертв, масових жертв, обов'язково виїдемо. Ми все робимо для того, щоб виїзд був комфортний, особливо ця група населення маломобільна. Про сім'ї з дітьми взагалі мова не йде. Вчора було прийнято рішення керівництвом області за моїм поданням, щоб Олександрівка, Тимофіївка, Відродженівське, родини з дітьми виїхали примусово. Не сьогодні, а завтра буде певне розпорядження, тому що я бачу, що є певна небезпека і беру на себе відповідальність з точки зору того, щоб діти були цілі і живі. Ми знаємо безліч різного роду прикладів, коли виїжджали з дітьми сім'ї, як були Липці, потім прилітало і сім'ї гинули з дітьми. Ну, це небезпека. Я закликаю родичів Батьки яких або родичі мешкають при кордоні, в кого є автомобілі, у кого є можливості, по-перше, умовити своїх рідних і близьких виїхати звідти, на певний час забрати їх в безпечні місця. Друге, якщо немає такої можливості, будь ласка, старости і вуличні комітети, ви їх всі знаєте дуже добре, у нас відпрацьована система евакуації разом з координаційним центром по евакуації при обласній військовій адміністрації. Це люди професійні хлопці, які мають досвід роботи в Вовчанську, в Липцях. Ми разом з ними проаналізували ті і позитивні, і, на жаль, негативні моменти, пов'язані з евакуацією населення, зробили певні висновки. Сьогодні вже остаточно визначились з місцями, які вам будуть доведені пункти збору і разом з ДСНС, поліцією, пункти збору населення і виїзду у безпечні місця. Є три варіанти знаходження наших мешканців після евакуації. Перше – це родичі, близькі знайомі, ті місця, в які є домовленості раніше, в 22-му році або пізніше, коли наші виїжджали і мають, як скажуть, запасні місця там, де вони можуть знаходитися. Перше. Друге – це Харків. Визначені місця, гуртожитки з усіма певними умовами, в тому числі і харчуванням, де вони будуть знаходитися, попередньо отримавши грошову допомогу, харчову допомогу, теплими речами всім необхідним, а також транспортом для того, щоб людей розмістити в безпечних місцях. Третій варіант. Після евакуації збір населення, яке має бажання виїхати з зони бойових дій до наших побратимів Золочів, Львівська область. Там створений кол-центр, як для тих, які будуть приїжджати потягом, як для тих, які будуть виїжджати автомобілями, налаштовані місця там, де вони будуть розташовані. Мій колега Ігор Гриньків провів декілька нарад з старостами, з відповідальними особами в Золочеві. А підготували гуртожитки, в яких зроблені ремонти там, де є багатодітні сім'ї і діти. І ця система повністю працює. Тобто вони налаштовані зустрічати біля потяга, розміщати. І я чітко розумію, що нашими людьми там будуть опікуватися, займатися від А до Я. Отаким чином надавати всіляку підтримку.
Повернусь чуть-чуть до історії, пам'ятаєте, 22-23 рік, хто був поряд з нами? Золочів Львівської області. Ми це дуже добре пам'ятаємо. І я знаю чітко, ще раз наголошую, що там нашими людьми будуть займатися. Так, як, до речі, і в Харкові.
Віктор Миколайович, ми просто уже зараз можемо, ну мені так здається, зробити те, від чого ми весь час йшли. Тобто, щоб не сталося паніки, розумієте? Вам дуже сильно довіряють люди, і якщо сьогодні Коваленко каже, треба евакуюватись, давайте скажемо конкретно, найперша загроза, які населені пункти, що мається на увазі під прифронтовими населеними пунктами? Перерахуйте їх, будь ласка.
Мене дуже сильно хвилює те, що якщо ми не зробимо певні висновки, не ми, не я, а люди, можуть бути жертви і немалі. Я вчора доповідав керівництву області, я боюсь за людей. Це перше. Не за те, що ми не налаштуємо роботу разом з нашими партнерами, з волонтерами, евакуації, це ми все зробимо. Я боюсь того, що люди, які говорять, ми нікуди не поїдемо. Чи будинок розграбуть, чи якщо ми не заберете корову, щоб забрали, або свиней забрали, що ще люди, послухайте мене уважно, це не шутка. Не шутка, кацапи не будуть зовсім церемонитися. Як було в Вовчанську, як ставиться, зібрав людей, все, евакуація. Один каже, та в мене худоба, його зразу, ніхто нікого не умовляв, його розстріляли на місці. Люди зразу загнали, вивезли туди. Тому тут це дуже небезпечно.
Це розстріляли, це ж росіяни.
Ну, росіяни тут же на місці розстріляли при людях. Це було в Вовчанську, це було в Стариці. Ніхто, це не 22-й рік, як колись умовляли. Хтось, це настільки небезпечно. От послухайте, я, повірте мені,
Все-таки які населені пункти брати? Які населені пункти?
значить, зараз я дійду до цього. Значить, я розмовляв і з Амбарашвілі, і з Слабченко Липецький. Ми врахували всі негативні моменти, які були, і позитивні в чому числі. Ми маємо на увазі, і я вчора говорив керівництву, що саме те, що я боюсь, це величезні жертви, які можуть бути. Не дай Боже. Це, перш за все, Відродженівське, Тимофіївка, Олександрівка, Івашки, Басове, Гур-Козачок, Сотницький Козачок, Одноробівка, тобто всі прикордонні території.
Баранівка, Басове.
Також іде мова про небезпеку, що стосується Турова, Макарова, Світличне, Дуванка, ну тут це вже поближче території, це, як кажуть, перша лінія евакуації.
Якщо,
Одноробовка, тобто ці території. Ще ми йдемо, мову ведемо про Леміщину, Морозову долину.
це само собою, це прикордоння, скажіть, от Золочів, які рекомендації? Можливо, хто може сьогодні з Золочева, може також хай потихеньку лагодяться, виїжджають, шукають шляхи.
Дивіться,
Золочів зараз не, Має такої загрози, як от ці населені пункти, які ви назвали поперед?
Ви знаєте, ми тут, давайте правду в очі говорити, да?
Давайте правду в очі говорити.
Давайте правду. От давайте не фантазірувати і не придумувати, не вигадувати, і особливо не розпускати плітки. Ми мали потужні удари по Золочеву ракетами, кабами. Ми це проходимо і проходили. Як зараз подивитися на вулиці Золочева, ви гляньте, тут половини населення немає.
Я думаю, більше половини нема вже.
Ви розумієте, і ми розуміємо, якщо буде потужний наступ, ви думаєте, що кацапи не будуть бити по Золочеву?
Якщо вони били із-за кордону, то якщо вони хоч трошки пересунуться, підсунуться, вони битимуть по Золочеву.
Я скажу з досвіду Липці Вовчанська, що вони роблять? Вони кабами зразу б'ють двох, трьох, чотирьох, п'ятиповерхові будівлі. Незважаючи, це приватний сектор, чи це якісь заклади, об'єкти інфраструктури. Тобто вони б'ють, от я скажу, кабами, ракетами б'ють по цим будівлям. Я молюся кожного дня про те, щоб, не дай Боже, щоб цього не сталося. І ще раз вас закликаю, є можливість краще місяць-півтора виїхати в безпечне місце. Краще виїхати. Все може бути. Все може бути. Я попереджаю всіх, щоб не трапилось так, як у наших колег. Ми всіх довели інформацію всім. Всі попереджені, але потім давали інтерв'ю, що ми нічого не знали, а нам нічого не говорили, а хто що нам сказав. Ви знаєте, що з першого дня війни у нас чудово працюють і старости, і вуличні комітети, і ми разом з вами, шановні мої земляки, любимі. Але я дуже прошу зробити певні висновки. Поки що, як кажуть, не пізно, тому що все може бути.
Будь-якої хвилини.
Я вважаю, що і ми вважаємо, що може пронести, може пронести, а якщо ні. Тому ми повинні підготуватися, поки є можливість, транспорт працює, ЖД працює, волонтери працюють, все це працює.
На голову ще не так летить.
Скажімо так, тому це не ті обстріли, які були при кордоні FPV-дронами, там, мінометами, артилерією. Це буде шквал вогню там, при кордоні, в першу очередь. Я кажу і говорю про це, вірні, говорю про це так, як воно може бути. Ну, ми бачили це, всі бачили, всі в фейсбуках, всі в телевізорах, всі в інтернет-мережах, як було в Липцях і як це було в Вовчанську.
Ми чуємо Липці щовечора. У Золочеві чуємо Липці.
Ну, ви бачите, я скажу відверто, я боюсь за людей. Ми будемо апарат, поліція, ДСНС, волонтери, ми будемо працювати до кінця. Ніхто нікуди не виїжджає, всі працюють, всі абсолютно. І тут на місцях, і в тих місцях, куди ми будемо евакуювати людей. Щоб жодна людина не осталася без уваги. Але зверніть увагу, Зверніть увагу, як це було у наших колег. Коли вже територія попала в евакуацію, тоді люди починають телефонувати. Ви ж розумієте, ні поліція, ні ДСНС, ні волонтери туди вже не виїдуть. А навпаки, люди пораненнями от відтіля пішком виходили на позиції наших і потім їх забирали. Щоб не трапилось якихось таких моментів. Я просто ще раз закликаю вас зробити певні висновки. Мало того, скажу вам, будь ласка, запишіть контактний телефон координаційного центру. Там працює команда молодих активних професіоналів, які надають сприяння також і допомогу у випадку, якщо немає зв'язку, у випадку, якщо не надійшла допомога. Це 0800 339 291. Отакий телефон безкоштовний. Ще раз 0800 339 291. Це координаційний центр надання сприяння по евакуації. Це у випадку, коли немає контакту або взагалі зв'язку немає. Ну, все ж таки, хто може знайти можливість зателефонувати, ми працюємо разом з цим координаційним центром. В нас закріплені фахівці, професіонали з досвідом, з якими повністю працюємо. Ще раз наголошую, ДСНС, селищна рада, поліція, всім ми працюємо в цьому напрямі у взаємодії.
Ми зможемо сьогодні говорити про те, що той план, який ви маєте, він забезпечить безпечний вихід наших людей, якщо це буде зроблено вчасно. От той план, який на сьогодні є.
Так. Ми сьогодні можемо практично з любої точки населеного пункту вивести людей.
І ще ми сьогодні можемо говорити про ймовірний напрямок, звідки припруться варвари ті кацапи.
З країни-агресора.
Казати точніше ми не можемо нічого.
Не можемо.
Слухати, в тому числі і хлопців, які розповідають про щось, те, що вони бачили і так далі, не варто, я думаю. Треба слухати офіційне оповіщення про евакуацію, так?
Так. Я скажу ще раз. Будь ласка, інформація буде, Василь Савич, я вас прошу, від мене особисто, по-перше, по-друге, Золочівська селищна рада і газета «Зоря», в яку ми надаємо інформацію. Брутальне ще є, ми також туди надаємо інтернет-мережі інформацію, бо люди можуть бути в одному інтернет-просторі, в другому.
Звичайно.
Оце, я кажу, три таких напрями. У нас ще є Золочів 24/7, тобто, але, будь ласка, я буду просити всіх не перекручувати інформацію, не користуватись плітками, бо і мене вже тут немає, і нікого немає, всі потікали, всі працюють на місцях.
Віктор Миколайович, Ви тут є, і якщо людей не буде, то люди дуже бояться за свої домівки в Золочеві і в інших населених пунктах.
Крапка.
Поліція буде здійснювати контроль, мародерів будуть карати?
Обов'язково. Це ми бачимо, як це в Харкові відбувається після ударів, зразу ставляться поліціянти. Відпрацьоване це питання з військовою поліцією. Я не можу 100% гарантувати це. Не можу. Бо якщо це хтось і буде грабувати, то ми розуміємо, що це можуть бути навіть наші земляки або інші особи. Але це питання, воно незручне, але ви правильно задали питання. І тому на блокпостах будуть чітко працювати поліціянти і військові, з якими є певна розмова. І у випадку, коли будуть, скажімо, такі дії, то це буде, ви зрозумієте, суворове покарання. Але все ж таки ми проходили 22-й рік, були різні випадки, і ніхто не застрахований.
Ми проходили це, да.
Але ви знаєте, мене що більше хвилює, це перше життя людей, друге це прямі влучання в будинки, ви ж розумієте, коли розносять. От мені багато питань, я протягом тижня по декілька разів виїжджав і в Важки, і в Одноробівку, і в Олександрівку, в інші населені пункти прикордоння, і всім говорив про те, що я вам зараз розповідаю. І мені одне з перших питань було навіть не про своє особисте життя, що я можу загинути. Вони говорять, там і я тут загину там. Ну це слова. А хто буде охороняти мій будинок? Оце. А куди я тварин діну? Ну ви пам'ятаєте 22-й рік Уди? Заїжджаєш туди практично кожного тижня. Це Армагеддон. Корови ходять, кози, свині, корови. Понімаєте? Ми не зможемо вивезти тварин, не зможемо. Хто з собою там собаку чи кота взяв, це така справа. Но я говорю про те, що може бути взагалі. Я ж знову ж наголошую, це ми проходили. Але саме головне для нас це життя людей, життя.
Ну, я хочу наголосити ще одне. Ви, шановні земляки, от увійдіть в ситуацію, дивіться. Офіційна влада, отримавши від вас письмову відмову про евакуацію, якщо це не примусова евакуація, і тут не буде застосовуватися тільки щодо родин з дітьми в певних населених пунктах, то, в принципі, вона умиває руки і каже, ну що, ви підписали, ми за вас не відповідаємо. То, що зараз Коваленко вас переконує, він може цього не робити по суті, ви ж самі розумієте. Підписала, як в Одноробівці, пам'ятаєте?
Там всі там підписали, але хіба може звичайний папірець або підпис ставити на важелі життя людей, які там живуть, яких я люблю і поважаю, з якими ми 2,5 роки життя тут пройшли.
Підписала і всі поїхали потім на другий день. Врятувати, да.
Ну, про що ми навіть говоримо?
Да.
Я вчора говорив керівництву, мене саме більше хвилює життя людей прикордонні.
Ви розумієте, знову ж це крик душі моєї про те, що от якщо ви вже вважаєте, це будуть одиночні удари або обстріли якийсь час, ні, так не буде. Це буде просто стирання, як це було, ну, є приклад, ну що я вам уже другий раз говорю.
Вовчанськ, Липці, це той приклад страшний, а Велика Писарівка, да.
А Велика Писарівка. Якщо хтось не думає, ми всі бачимо кадри інтернет-мережі, за голову хватаємося. І думаємо про те, що в нас такого не може бути. От ми, дивіться, Івашки, беремо приклад, Івашки. Ви знаєте, скільки загинуло і скільки поранено Івашків з 2022 року? Ви не повірите. Жодного загиблого і жодного практично пораненого не було. За виключенням останнього тижня двоє підірвались і хлопець, який закрив собою старосту. І один дядько, який приїхав туди на поховання, він навіть не знав про те, що виход, вход там і так далі.
Да, був там один. Да.
Наші знають, як тільки хлопок, вони вже підвалами.
Да.
Но це буде інше.
Дякую, Віктор Миколайович. Я сподіваюся, що наші люди зроблять правильні висновки. Ніхто не хоче ніякої істерики, ніхто не хоче ніякої паніки, але зробити певні кроки з урахуванням того, що ми живемо не просто поряд із країною-агресором, ми живемо поряд із схибленою нацією. Нація, яка, убиваючи українців, отримує задоволення. Нація, яка вбиває нас за гроші, щоб отримати гроші. Нація, якої немає Бога в душі. Тому давайте розраховувати на себе, на Бога і на нашу владу і молитись за наше ЗСУ. Все буде Україна.
Слава Україні, слава ЗСУ. Ми віримо в наших героїв. Вони будуть чітко захищати кордони нашої суверенної держави. І слава Золочівщині.
Героям слава! А героїв ми бачимо довкола дуже багато. До нових зустрічей. Я сподіваюся, наступні новини у нас будуть набагато кращими.